Продається просторий та доглянутий будинок у селі Жежелів, що розташоване у Вінницькій області. Будинок побудований у 80-х роках із цегли, утеплений та пофарбований, покрівля замінена, перекритий сучасним металопрофілем, встановлені металопластикові вікна. Загальна площа будинку складає 110 метрів квадратних. У середині просторе раціонально сплановане приміщення з двома ізольованими спальнями, великою світлою вітальнею, зручною кухнею та суміжним санвузлом. Кожна кімната гарно оформлена, якісний ремонт був зроблений не так давно, на стінах свіже фарбування, підлоги покриті ламінатом, у кухні та санвузлі плитка, у ванній кімнаті облаштований підігрів підлоги. Частина меблів залишається, можна одразу заїжджати й жити, без зайвих витрат. Крім того, кухня облаштована так, що в ній вже передбачене місце під внутрішні сходи. Це стане в пригоді для тих, хто захоче з часом облаштувати мансардний поверх, який поки залишається необлаштованим. Всі комунікації проведені, електроенергія, газ, водопостачання та водовідведення. Подвір'я акуратне, доглянуте, загальна площа земельної ділянки складає 16 соток. Ділянка повністю огороджена капітальним парканом, встановлені металеві ворота. На території розміщено господарські цегляні приміщення, зручний навіс під авто, є і плодові дерева, і клаптик городу. Село Жежелів має зручне автомобільне сполучення, до міста Бердичів близько 10 кілометрів добрими дорогами. У самому селі є гарна інфраструктура, все є необхідне для життя та навчання дітей. Вартість цього будинку складає 12 тисяч, документи готові. Телефонуйте до власника та приїжджайте на перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.